Доброго дня. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Рівненська станція працює в сталому режимі, виконуючи графіки, доведені нами НЕК «Укренерго». Обладнання працює без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в зоні, контрольованої нами, без змін, нормальний. Я б хотів би сьогодні ще поговорити про доброчинні і заходи, які проводяться як у нас на станції, так і в місті. Я закликаю всіх приймати участь, адже ці всі заходи направлені на збір коштів для Збройних сил України. Декілька цифр, які на сьогодні вже в мене є, по різним заходам, які буквально недавно проводились в нашому місті. У вересні перераховані на, для Збройних сил України шістсот дев'яносто тисяч гривень. А кошти, які наші робітники перерахували зі своєї заробітної плати, також у вересні склали два мільйони сімсот тисяч гривень. Тому закликаю вас приймати участь в цих заходах. Ну і з нагоди, все-таки у нас одинадцятого числа в неділю буде День міста. Я думаю, також будуть і заходи, які будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Закінчився сезон, сезон відпочинку на Білому озері. Він був рекордний в цьому році, ну, зрозуміло, з яких причин. І в цьому році, в цьому сезоні у нас відпочило на Білому озері чотири тисячі чотириста п'ятдесят майже робітників нашої станції. Тому ми маємо наміри, як розвивати інфраструктуру на Білому озері, поліпшувати умови проживання, створювати нові цікаві програми для того, щоб відпочинок був яскравим, наповненим і продуктивним. Хочу довести до відома, що на сьогодні закінчили на Рівненській станції бронювання всіх військовозобов'язаних робітників. Всі ми маємо надію, що наша станція буде працювати і надалі стабільно, і в колективі також буде спокій, і напрямок, який ми з вами повинні дотримуватися, це безпечна експлуатація атомної станції. Все буде Україна. До побачення.